Привіт! В цьому відео хочу вам розповісти 10 таємниць духовного росту, 10 пунктів благодаті. Про благодать від апостолів. Тому слухайте, не примикайте, буде дуже цікаво. Ісус, Він творець Всесвіту, і Він очевидець. І перше джерело благодаті – Біблія, Ісус Христос і Його апостоли. І про Бога ми знаємо через апостолів і пророків. Це Божі люди, це Його живі камінчики, на яких Він побудував свою, церкву. І перший пункт, щоб ми стали обраними в церкві обраних. На жаль, в світі є більше світських, язичницьких церков з іконами, там, де роблять різні спеціальні ритуали, молитви читають, синтетичні церкви, які, там, де намагаються вгодити Богу по плоті і по душі. І це неправильно. Християнських, правильних набагато менше, які, служать Богу по духу істині, саме такі мають бути. Другий пункт – це народження згори. Родитись духом, щоб ми служили і з'єднувалися Святим Духом, і були святими і чистими, і просвітлювали цей світ. Третій пункт, нам треба бути живими камінцями християнської церкви, а не ходити в матеріальну церкву, яка з часом зруйнується. Четвертий пункт – це зректись самого себе, взяти хрест Ісуса Христа і піти за Ним, бо Він максимально постраждав за нас всіх, і помер замість нас, і пішов в пекло замість нас, і воскрес для нас, і дає нам, поки ми живі, тут дає шанс на спасіння. І, приклад жертовної любові проявив. І п'ятий пункт, щоб совість, щоб ми її мали завжди. На жаль, молодь, вона, в основному не має совісті, і це дуже погано. І Боже Слово, воно дає совість, Бог, тому треба вивчати Боже Слово, і совість обов'язково з'явиться. У мене з'явилась, слава Богу. І Треба поринати в Боже Слово. І хто не має совісті, той не має віри в Ісуса. Шостий пункт – жити по духу, ну, виконувати Божу волю, а не свою. От, ну, не старатись Богу водити по душі, по плоті, от, якісь ритуали, от, молитви. Тобто це язичництво і це ідолопоклонство. От, це, ну, зовсім неправильно, Богу ніяк цим не вгодити. От, і сьомий пункт – пастир. У нас має бути духовний наставник, який, ну, нас наставляє і якого ми слухаємо, і пастир, який, ну, публікує щодня відео, і ми, ну, дивимось його і, ну, записуємо відкровення по ньому. І восьмий пункт – смирення пастору, наставнику, Богу, от, ну, Божим людям, Божому Слову. От, бо гордим Бог противиться, смиренним дає благодать, тому ми маємо бути смиренними. Дев'ятий пункт, що сам Бог явить нам спасіння. Тільки Він може нас врятувати, тільки Він, от, джерело, ну, спасіння. Ніхто більше не може нас врятувати від, ну, смерті, пекла, ну, проблем всяких, крім нього. І десятий пункт – це істинна благодать. От, так що виконуйте, будь ласка, ці пункти, дуже вам раджу. І, ну, якщо хочете дізнатись більше про Бога, про істину, то пишіть мені в Директ, от, чи під цим відео, і обов'язково вам відповім, чи, ну, бажаючи приєднатись на молитву нашу в Телеграмі онлайн, чи на онлайн-ефір, от, то пишіть, обов'язково всім відповім. Дякую за перегляд, бувайте, до нових зустрічей!